Там на російських телевізорах заговорили про те, що в принципі, жизнь человеческая, вона дуже переоцінена. К чему бы это?
Но вообще жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, ну, мы же в рай попадем. То есть поэтому, ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого. Но бояться этого, а исходя из этого, чтобы это влияло на принимаемые тобой решения.
Нет, да нет, нет, нет. Не в этом смысле, просто
Владимир, знаете, вы меня натолкнули на мысль, я не могу, вот, на самом деле. Вот у меня такое ощущение, после того, как вы сказали о вот этом смерти, о том, что подумают, как, да. Но вот аналогия тоже для нашей всей России. Вот когда мы 30 лет жили, не глядя в будущее, вот сегодняшним днем, вот упирались в нашу экономику там как. А сейчас у нас появилась мечта. У нас появилась, вот на самом деле мы знаем, зачем мы живем, и это дольше, чем вот мы, да? Какой мир мы будем строить дальше?
это не материальная мечта, да, это не материальная мечта, да.
Абсолютно, нет, нет, это не материальная мечта.
Это высокая цель, которая...
Да, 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 да.
Как говорят классики, жить стоит только ради того, ради чего ты можешь умереть.
Совершенно верно.
Ну, это так и должно быть.
Да, да.
Жить стоит только ради того, чтобы умереть. Ну, він каже, ради того, за що ти готов умереть. Але, в принципі, я думаю, що сильно на болотах не питають, заради чого вони, в принципі, готові там помирати. Тому що особливо з ними ніхто не говорить. І якби у них раптом спитали, за що ви готові померти, вони би сказали, певно, ми не хочемо помирати. Але без варіантів, в принципі, тому маємо те, що маємо. Їх набирають, щоб вони пішли і здохли. Нічого нового там не відбувається. Ну, і коли я сказала про те, що ми на день ближче до нашої української перемоги, але або ж до миру, але цей мир нам просто так не дістанеться, то я мала на увазі привітання, наприклад, президента Зеленського і Україну загалом від Миколи Пашиняна, і який побажав нам від усього серця: вітаю і надсилаю найкращі побажання вам і дружньому українському народу з нагоди новорічних і різдвяних свят, каже, побажав Україні вічного миру. От, знаєте, я переглянула попередні привітання президента України Володимира Зеленського, і я розумію, що, в принципі, це була і наша риторика, ми бажали один одному миру. А тепер в 2022-му, наприкінці 2022 року, підбиваючи підсумки, озираючись назад і дивлячись з широко відкритими очима вперед, ми точно знаємо, що не миру, а перемоги бажаємо нам, бо тільки після нашої української перемоги настане отой вічний мир. А поки не буде української перемоги, там на болотах не зрозуміють, що вони зробили величезну помилку. А чому не зрозуміють? Тому що, знову ж таки, посилаючись на Кирила Буданова, він говорить про те, що з огляду на те, які рішення приймає собі отам Владимир Владимирович, То він таки знаходиться у повній бульбашці і не розуміє, що відбувається з його армією загалом, і в принципі, куди вона йде, і що вона, яких здобутків вона собі заробляє. Хоча мені здається, що про здобутки то точно зараз не про них. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.